Вітаю, мої любі! На зв'язку Галя. І, як і обіцяла, сьогодні покажу і розкажу про подарунки, які зможуть отримати найактивніші дівчата, які будуть приймати участь у місяці любові до себе разом з Galavin та компанією FARMASI. Чому саме в березні прийшла до мене така ідея? Ну, по-перше, тому що 23 березня я буду святкувати свій день народження і хочеться не тільки отримувати подарунки, а ще й порадувати когось з вас. І, звісно, це будуть продукти мої найулюбленіші і ті, якими я користуюся від компанії FARMASI. А по-друге, перехід з зими на весну – це завжди стрес для організму. Враховуючи те, в яких умовах ми зараз з вами існуємо, це постійні стреси, постійні втрати, постійно негативні якісь емоції. Мені дуже хочеться підтримати кожну дівчину, яка зараз переживає не найкращі часи свого життя, і сказати кожній з вас: ти цінна, ти заслуговуєш на найкраще для себе. Умови участі у розіграші дуже прості. Потрібно робити репости у себе в сторіс, моїх сторіс з кроками любові до себе. Чим більше буде репостів, тим більше шансів стати учасником розіграшу. Як я казала раніше, буде 3 місця. І за третє місце хтось з дівчат зможе отримати крем для рук серії Naturel з морськими мінералами. Це мій улюблений крем для рук, я його просто обожнюю, у нього шикарний, розкішний аромат, який мені дуже подобається, як я вже казала, що я би не відмовилася від парфуму з таким ароматом. Він делікатно і ніжно доглядає за шкірою ваших рук, швидко вбирається шкірою і класно доглядає за вашими ручками. Малюк, мій улюблений, це відбілююча паста, у нас з Лізою вона на постійній основі, ми її дуже любимо. Цього розміру тут 25 грамів, вистачить для того, щоб ознайомитися і зрозуміти, що терміново потрібно бігти і купувати повну версію цієї зубної пасти. Декілька пробничків, ревівінг, шампунь і маска вже класні, і якраз таки вистачить, щоб спробувати. І ще один бестселер, і мій улюблений, це гель з каштаном і гель з паприкою. Це взагалі must-have всіх дівчат і не тільки дівчат. Для тих, хто багато ходить, для тих, хто веде активний образ життя, для тих, хто займається спортом. Отже, гель з каштаном ми використовуємо на вени, на судини. То гель з каштаном охолоджуючий, гель з паприкою – це розігріваючий гель, і ним ми мастимо поперек і всі суглоби, коліна, лікті, шию, плечі, для того, щоб полегшити свій стан. Отже, це був подарунок за третє місце. Друге місце – набір пробників з календулою. Тут два гелі для вмивання і два креми для обличчя. Ці засоби дуже економно використовуються. І ось такого пробнику крему для обличчя, при умові, що ви будете використовувати його кожен день, вам вистачить на 4-5 днів використання. Тому і гель для вмивання з календулою також причудовий. Це серія для сухої та чутливої шкіри. Зараз якраз з переходу з зими на весну майже у всіх шкіра стає чутливою, перепади температур, тому це такий рятівник, щоб спробувати і зрозуміти. Ну і ще одна родзинка другого місця.
Це бестселер від FARMASI, рідка матова помада у відтінку 05 Superstar. Назва каже сама про себе. Ось я вам з пробнику нанесла цей колір на руку, такий красивий насичений колір. Чому я обрала саме такий колір? Він не випадковий, тому що червона помада йде всім дівчатам без виключення. Єдине, що потрібно підібрати свій відтінок. Якщо ви любите привертати до себе увагу, якщо ви хочете зробити якусь красиву тематичну фотосесію, якщо вас запросили на побачення або кудись у театр, це саме той колір, який вам підійде. І по-друге, якщо ви ще ніколи не пробували червону помаду і ви чогось боїтеся, або вам якось ніяково наносити помаду, то звичайно, що ви її ніколи не спробуєте і не купите, тому що витрачати гроші, а раптом вона не підійде, а раптом ще щось, коли виникають сумніви, не кожна ризикне. А так ви зможете її виграти, спробувати і зрозуміти, що ви можете виглядати розкішно, бути просто суперстар. Отже, це були подарунки за друге місце. Нарешті перше місце, і це просто фантастика. Листівка з моїми улюбленими базами під макіяж. Тут два пробники силіконової бази матуючої і два пробники сяючої бази. Вони рівноцінно подобаються мені і ця, і ця. Я їх використовую на постійній основі, і я просто задоволена. Ця база врятує будь-який поганенький тональний засіб. Ця база нівелює всі недоліки на вашій шкірі, прибере пори, зморшки, заповнить. Тут в основі медичний силікон, який не викликає ніяких подразнень, і для фотосесій, якщо вам потрібно подовжити стійкість вашого макіяжу. Так само і ця сяюча з такими підсвітлюючими перлинними, фіолетово-перлинними часточками, які розсіюють світло і шкіра розглажується, воно дуже добре зволожує і готує шкіру до нанесення подальшого макіяжу. Коли ви спробуєте, ви зрозумієте, що вам терміново необхідно бігти за повною версією. Ну і родзинка першого місця – це палетка тіней серії Oasis «Піски пустелі». Я вам хочу показати свою. Це ті відтінки, які підійдуть кожній дівчині. Хоч руденькій, хоч блондинці, хоч чорнявій, з блакитними, карими, зеленими очима. Тут просто причудові текстури, вона має дуже приємний аромат, 5 матових відтінків, 1 глітер і 3 сяючі відтінки. Видно так, який я використовую найбільше, це матовий світлий, він такий класний, він шовковий. Ось так виглядає, я його наношу на все повіко, висвітлюю. Бачите, він майже не видимий, але він дуже класно вирівнює. Дуже мені подобається ось цей бронзово-золотий відтінок. Подивіться, яка краса. Зараз він у мене також на очах. І, до речі, сьогодні макіяж очей виконаний у мене цією палеткою. І ось на серединку повіка, на нижнє повіко, дивіться знову, як класно переноситься. Він так красиво підкреслює колір очей. Якщо у вас блакитні очі, це взагалі буде щось неймовірне. Отже, ось такий крутезний подарунок за перше місце. Тож, дівчата, якщо ви ще роздумували і зволікали, будь ласка, не зволікайте і приймайте участь у місяці любові до себе. Якщо ви хочете обирати і купувати Гарні якісні продукти зі знижкою 25%. У шапці профілю ви знайдете посилання, пройшовши по якому і заповнивши коротку форму, ви зможете зареєструватися і купувати продукцію Farmasi зі знижкою 25%. Будьте активними, любіть себе, і в квітні три дівчини стануть трошечки щасливіше. До нових зустрічей, па-па!